Мир Божий вам, улюблена церква Господа Ісуса Христа. Сьогодні у нас велике свято, коли ми відзначаємо хрещення, це повеління Господа нашого Ісуса Христа. Також і друга заповідь – це страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо згадувати, що Ісус Христос зробив за кожного із нас. Давайте відкриємо наші Біблії, зачитаємо Слово Боже, перше Петра, третій розділ, три двадцять один. Слово Боже каже, того образ хрещення не телесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Як бачимо, сьогодні наші друзі, вони особливо виділяються поміж нас всіх, вони в білому одязі, і це має велике значення. Наш Бог, наш Бог святий, білий одяг, він відображає святість Божу. І це повеління, яке Бог дав кожній людині, яка приймає Господа Ісуса Христа. І ми з вами прочитали того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богу доброго сумління, доброї совісті. Я хочу, щоб ми разом з вами подумали, порозмірковували над таким питанням, як що виконується в хрещенні, що це, який процес происходить, коли людина виконує повеління Господа Ісуса Христа. Священне Писання каже, що це обітниця Богу доброї совісті. Бог створив людину свобідною. Бог людині дав добру волю. Бог людину створив не то, що там з якоїсь, знаєте, там якісь такі, а Бог створив людину добровільно мати вибір в своєму житті. І Бог бажає, щоб кожна людина, щоб вона була вільна. Бог мог всіх покорити і сказати, от мусить бути от так, от так і так. Але ж Бог теж дав повеління, і Бог дав накази для того, щоб кожна людина виконувала те, що Бог кожному нам предназначив. І тому Бог, коли створив людину і дав добру волю, і я також хочу вас, друзі, ті наші друзі, хто будуть сприймати хрещення, ви по добрій волі бажаєте прийняти хрещення? Слава Богу! Це дуже важливо, тому що мати добру волю і по добрій волі приймати це повеління Господа, давати обіцянку по волі Божій, це є план Божий.
Ми читаємо Священне Писання, Слово Боже нам показує. Ми читаємо також, що Ісус Христос, Він хоче, щоб совість була чиста. Бог дав совість людині для того, щоб людина користувалася цією совістю. Совість – це найвища субстанція, яка вкладає розум. І Священне Писання каже, що совість людині, совість – це запорука твердої віри. От, вкладає в собі совість, коли людина розуміє, коли людина робить добре, коли людина вибирає добре. Тому і Священне Писання каже, що це є запорука доброї совісті, доброго сумління. Як важливо в нашому житті мати добру совість. Ви знаєте, багато людей, які проживають на цій планеті Земля, і ми в такий вислів чули і казали, оце людина не має совісті. Якщо людина теряє образ Божий, якщо людина свого життя десь відокремлює Бога і десь хоче жити просто своїм життям, вона просто теряє цю совість і вона робить те, що не угодно Богу. Бог бажає, щоб кожна людина, вона мала цю добру, чисту совість. Навіть сам Ісус Христос, коли Він говорив проповідь Нагорну, Він сказав: блаженні чисті, чисті серцем, бо вони Бога побачать. Людина, яка має чисту совість, людина має чисте серце. Таке ж саме, як Бог створив людину і дав їй тут серце, дав їй цей е, такий насос, який качає кров по всьому організму, і Бог дав людині розум, Бог дав людині совість для того, щоб вона користувалася цією совістю. Ми бачимо в нашому житті зараз такий безлад, дуже багато людей е, кажуть, це нема ні розуму, ні совісті, і це правда. Тому що Бог створив людину для того, щоб людина жила. Бог створив людину для того, щоб вона славила Боже ім'я. Бог створив людину для того, щоб вона виконувала заповіді Господні. Сам Ісус Христос сказав, якщо ви любите мене, виконуйте заповіді мої. По цьому Ісус Христос дав оприділення для кожної людини, для кожного християнина, якщо ми можемо любити, якщо ми любимо ближнього свого, якщо ми е, почитаємо ближнього свого.
Це ми користуємося цією совістю чистою. Коли людина не хоче користуватися совістю чистою, вона йде навпаки. Людина десь себе ставить вище всього, людина себе, це гордість робить. Священне Писання каже, що це не є приклад від Бога, тому що наш Спаситель Ісус Христос, Він упокорив себе. Ми читаємо також Священне Писання, нам говорить перше Коринтянам дванадцятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. Апостол Павло також він каже, що бо як тіло одне, але має членів багато, у всі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. І тринадцятий вірш. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи то гелені, чи то раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. От Бог створив людину, людина має руки, ноги. І от із цих багатьох членів, які являються одним тілом, так Бог нас всіх збирає, дітей своїх, і кожна людина, яка приймає Господа Ісуса Христа, вона стає членом, вона стає тілом Господа Ісуса Христа. Друге, що Священне Писання каже, що водне хрещення приймає спасенна людина. Ми читаємо також Марка шістнадцять шістнадцять. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Це слова нашого Спасителя Ісуса Христа, коли Він звертався до народу, і Він говорив, Він дав повеління. Навіть та людина, яка не хоче каятися, ми читаємо також в Марка п'ятнадцятий розділ, збулися часи, наблизилось Царство Небесне. Ісус Христос сказав в своїй промові: покайтеся і віруйте в Євангелію. Це слова нашого Господа Ісуса Христа, Він дав повеління кожній людині, яка живе тут на землі. І Він бажає, щоб кожна людина виконувала ці повеління. В цьому людина виявляє, що вона любить Бога. Навіть якщо людина не хоче каятися, вона вже робить гріх, тому що вона не покоряється Ісусу Христу. Священне Писання нам також показує, що кожна людина, яка увірувала в Господа, кожна людина, яка зрозуміла, що вона грішна тут на землі, тому що Слово Боже каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І нема жодної людини тут на землі, яка би не згрішила. І Священне Писання нам каже, що людина, яка, у якої, яка почула Слово Боже, людина, яка зрозуміла любов Божу, зрозуміла, і ця віра поселяється в серці, тому що вона слухає Слово Боже, тому що вона читає Слово Боже. І коли людина починає вірити, тоді підключається Дух Святий, і вже Дух Святий нагадує людині, що потрібно покаятися. І Дух Святий веде людину, і людина, вона тоді розуміє, що я грішна, мені потрібно каятися. І Священне Писання нам каже, що та людина, яка прийняла Господа Ісуса Христа, вона має владу бути дитиною Божою. Така людина, вона стає Божим, Божим творінням. Вона вже в Ісусі Христі, Слово Боже каже, що така людина народжується згори. Така людина, яка кається в своїх гріхах, вона запечатується Духом Святим. І вже Дух Святий веде цю людину. Дух Святий дає силу. Тому Священне Писання каже, що вже коли людина приймає хрещення, хрещення, водне хрещення, вона охрещена Духом Святим. Коли людина кається, вона охрещена Духом Святим. І тому дуже багато є людей, які говорять, що після водного хрещення треба ще хрещення Духом Святим. Неможливо прийняти водне хрещення, щоб не бути хрещеним Духом Святим. Тому що Слово Боже каже, що кожна людина, яка прийняла Господа Ісуса Христа на підставі Слова Божого, Єфесянам один тринадцять, ми читаємо, що кожна людина, вона запечатується Духом Святим. Така людина вже запечатана Духом Святим, вона охрещена. Що таке хрещення? Це з'єднання. Це з'єднання з Ісусом Христом. Це вже стали однею плоттю з Ісусом Христом. Тому Священне Писання так нам показує. Далі, Священне Писання каже, що водне хрещення – це заповіт з Богом. От наші друзі, які покаялись, які прийняли Господа Ісуса Христа, і вони виконують заповіт з Господом. Вони виконують заповіт Божий, тому що хрещення – це є обіцянки, як ми з вами зачитали, з сторони той, хто прийняв Господа Ісуса Христа, він виконує Боже повеління, а з Божої сторони це виконання, це обіцянка, я обіцяю тобі, Господи, служити. Я тобі, Господь, обіцяю чистої совісті бути. І це не то, що, друзі, ви знаєте, це хрещення, це не то, що, може, отак, от, як люди приймають от військову присягу. Да? Я пам'ятаю десь в вісімдесят першому році, коли я прийняв святе, покаявся, прийняв святе водне хрещення, в вісімдесят другому мене призвали в армію. Ви знаєте, там військова присяга. Я пам'ятаю, що я відмовився від військової присяги і сказав, я не можу, тому що я дав обіцянку Богу, доброму сумлінні, я не можу, я вже, я вже дав обіцянку. Ви знаєте, я пам'ятаю, що дуже багато, які командири казали, а хто ти такий? Я пам'ятаю, дуже великі були переживання, все, Бог дав сили. Навіть коли повернувся з армії, я пам'ятаю, що прийшов в військкомат стати на облік, і цей начальник воєнкомату мені каже, слухай, ти ж не прийняв присягу, ти ніхто. Ти розумієш, ти ніхто. Ти мене зрозумів, ти ніхто. І каже мені, чого ти мовчиш? А я кажу, я люблю Ісуса, Бог є любов. А він каже, я тебе не про то питаю. Він хоче, щоб я його почув, щоб я прийняв те, що він сказав. Але ж людина, яка прийняла Бога, людина, яка прийняла Ісуса Христа, людина, яка надіється на Бога, у неї є тверда підстава. Хрещення – це є підстава. Хрещення – це є обіцянка Богу. І тому, коли ми читаємо Священне Писання, ми бачимо, що в діях святих апостолів, коли ми читаємо десятий розділ, там зустріч Корнилія, сотника, з Петром. Ця людина, ми читаємо, ця людина була, в діях апостолів десять сорок три. Ця людина була набожна, ця людина була віруюча людина. І він все робив, він був сотником. І він рахував, що він все добре робить, що він така добра людина, він робить добро, він робить добрі діла. Але ж коли йому явився ангел Господній і сказав, слухай, Корнилію, тобі потрібно зустрітися з Симоном Петром, і він тобі скаже, що тобі робити. І дивіться, коли вже произошла ця зустріч Корнилія з, з Петром, Петро говорить такі речі. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів в його імення.
Це сказав Петро, що прощення гріхів може дати лише Ісус Христос. Не який священик, не який, може, хто би він, які би ранги займав би, він не може дати прощення. Петро говорить, що прощення лише в нашому Спасителі Ісусі Христі. Людина може зробити дуже багато добрих діл. Людина може, наприклад, врятувати десять людей. Але ж якщо вона ж одну людину вб'є, вона буде відповідати. Вона буде відповідати перед суддєю. Її все рівно засудять. Але ж всі наші гріхи Ісус Христос взяв на себе. Він постраждав на хресті Голгофському, Він заплатив за мій гріх. Він заплатив за гріх кожного з нас, які прийняли Господа Ісуса Христа, які сказали: Господь, Ти мій Бог, я хочу Тобі служити. І тому зустріч ця, вона була дуже для Корнилія. Він зрозумів, що те, що він робив, всі добрі справи, які добрі діла, зараз дуже багато людей, які рахують, що спасіння, вічне життя потрібно заробити. Але ж ми бачимо зустріч Корнилія з Петром. Петро сказав йому, що лише Ісус Христос прощає гріхи, лише Ісус Христос дає спасіння, лише Ісус Христос дає вічне життя. Священне Писання також говорить, що водне хрещення потрібно приймати в зрілому віці з повним погруженням. Дуже багато людей, які мають таку дуже велику помилку, що вони хрестять маленьких дітей. Священне Писання каже, що це не може бути так, тому що це обіцянка. Ти даєш Богу обіцянку в доброму сумлінні. Ти даєш Богу обіцянку в добрій совісті. І тому Священне Писання каже, і в нас є приклад нашого Господа Ісуса Христа. Іван хрестив Ісуса Христа в Іордані. І дуже багато людей, які йшли охреститися, Іоанн звертався до них, і він їх назвав, і він каже, створіть достойний плід покаяння. І кожна людина, яка приходить до Бога в покаянні свого серця, яка кається, тоді вона може приймати, заключати заповіт. Якщо вона не покаялась, якщо вона не прийняла Господа, вона не може це робити. Я пам'ятаю, коли я приймав хрещення, це було на Пруті.
Це було вісімдесят перший рік, і там десь нас було десь чоловік сорок. Я пам'ятаю, після хрещення були молоді люди, які подивилися це дійство хрещення, і вони кажуть, ми хочемо хреститися. Вони підійшли до пастора, тоді був Віктор Єфремович, вони підійшли і кажуть, ми хочемо хреститися. І ми вже, знаєш, після хрещення переодягнулися, і там люди так зібрались, і вони так наполегливо кажуть, ми хочемо прийняти хрещення. І ви знаєте, коли брати почали казати, що хто має приймати хрещення, як це має бути, ці люди стояли і слухали, але ж один із братів сказав, каже, а чим ви керуєтесь, що ви так хочете прийняти це хрещення? А один із них каже, ми керуємося сто грам. Все зрозуміло. Люди були під таким впливом, коли їх керував не Дух Святий, і тому Священне Писання каже, не впиватися, а сповнятися Духом Святим. І от коли Дух Святий людину побуджує, каже, слухай, ти грішний, тобі треба покаятися, оце дійсно, оце дійсно той поштовх до вірного виконання Божого повеління. Тому Священне Писання нам також каже, що ми читаємо Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш, це повеління нашого Господа Ісуса Христа, Він дав кожному християнину доручення. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це повеління, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото, і я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Амінь. Це повеління нашого Господа Ісуса Христа. Тому наші друзі, вони зараз будуть приймати хрещення. І коли вони вже приймуть хрещення, то вони приєднаються до церкви. Тому що кожна людина, яка приймає хрещення, вона повинна бути в церкві Христовій. Вона в тілі нашого Господа Ісуса Христа. Тому Господь хоче, щоб кожен з нас, щоб ми Йому служили, щоб ми Його славили. І тому Бог бажає, щоб це благословіння було на кожному з нас. І Бог бажає кожного з нас благословити. Тому давайте ми підіймемося, я бажаю помолитися, щоб Господь благословив наших хрещаємих, всіх нас, ми будемо молитися.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, Отець, за те, що Ти так полюбив цей світ, що Ти віддав Сина Свого однородженого, Ісуса Христа, через якого ми маємо спасіння і життя вічне. Слава Тобі! Дякуємо Тобі, Господь, за церкву, що Ти створив церкву, і Ти сказав, що ворота пекольні не подужають її. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми приєднались в Твою живу церкву. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти Духом Святим, що Ти сьогодні привів і Ти, Господь, дав дух покаяння нашим друзям. Вони покаялись, вони прийняли Тебе як свого Спасителя. Вони сьогодні бажають, Господь, заключити заповіт з Тобою через святе водне хрещення. Господь, благослови. Благослови кожного. Даруй, Господь, сили, даруй, Господь, перемогу для того, щоб перемагати зло добром, для того, щоб служити Тобі. Господи, ми просимо благословення на братів, які будуть преподавати хрещення. Благослови, Господь, дай сили. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти благословляєш кожного, хто прийшов для того, щоб бути свідком цієї святої події. Господь, це Твоє доручення, це Твоє повеління, це Твоя заповідь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми являємося Твоїми дітьми. Ми дякуємо Тобі за те, що ми являємося Твоїми слугами. І, Господь, ми просимо, благослови. І якщо в домі молитви буде така, є така душа, яка ще не заключила з Тобою заповіт через покаяння, через хрещення, Господь, Духом Святим, Ти дій кожній людині для того, щоб, Господь, бути Твоєю дитиною. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.